Біля цієї будівлі містяни ходять із острахом вже 3 роки. Адміністративний корпус колишнього заводу на Володимирському проспекті в Лубнах влада не поспішає ремонтувати.
Неодноразово ми намагалися знайти власників цих будівель двоповерхової. Там їх дуже багато, кожен був розпроданий окремо, щоб зробити капітальний ремонт цього фасаду.
Головний архітектор Лубен Володимир Шмонденко каже, будівля має історичну та культурну цінність і додає, про аварійний стан споруди знає, але хто буде робити ремонт, поки що невідомо.
Власники не погоджуються, хоча згідно Цивільного кодексу вони зобов'язані утримувати це майно в належному стані. Більшість власників не знайдено взагалі, хто використовує. Але факт залишається фактом, будівля руйнується.
Андрій Шмонденко розповів, що розраховувати на ремонт аварійного будинку найближчим часом не варто. Власників до відповідальності притягнуть лише тоді, коли в Лубнах введуть посаду інспектора з нагляду за будівельними спорудами.